Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми будемо готувати традиційний український десерт – хрусткий хмиз. У цьому рецепті ми розкриємо дві основні таємниці приготування ідеального хмизу – хрускіт та легкість. Тож, приготуйтеся зануритися у світ смачних кулінарних пригод. Секрет легкості нашого хмизу полягає у використанні кількох столових ложок алкоголю. Додамо дві столові ложки коньяку або горілки під час замісу тіста, що надасть йому ідеальної текстури. Обов'язково зверніть увагу, щоб тісто було якнайміцнішим. Секрет легкості полягає і в тому, що ми не додаємо цукор у саме тісто, залишаючи його прикрасу цукровою пудрою, медом або фруктовим сиропом вже після приготування. Хрускіт досягається завдяки малій вологості тіста. Під час обсмажування потрібно використовувати безводні рослинні жири, простими словами, рослинну олію. Важливо занурювати заготовки з тіста у олію лише тоді, коли вона дійсно закипіла. Для приготування хмизу нам знадобляться наступні інгредієнти: чотири склянки борошна, трохи солі, чотири курячих яйця, дві склянки сметани, дві столові ложки коньяку, половина літра рослинної олії для обсмажування та чотири столові ложки цукру для пудри. За бажанням, мед для декору. Почнемо з приготування тіста. Ретельно змішаємо чотири яйця з двома склянками сметани і додаючи трішки солі. Додаємо борошно і замішуємо круте тісто. Вливаємо дві столові ложки коньяку і ще раз вимішуємо. Розкачуємо тісто в тонкий шар не більше одного з половиною міліметра завтовшки і розрізаємо на ромбики. Скручуємо ромбики у формі бантиків. Далі підготуємо ємність для обсмажування, можна скористатися фритюрницею. Доводимо рослинну олію до кипіння та занурюємо у неї наші заготовки. Обсмажуємо до золотистого кольору, після чого викладаємо хмиз на паперові рушники або серветки, щоб надлишки олії вібралися. І нарешті, сервіруємо наш хрусткий хмиз, виклавши його на велике блюдо. Посипаємо зверху цукровою пудрою, яку можна подрібнити у блендері чи ступці, та прикрашаємо нитками меду за бажанням. Дякую, що долучилися до наших кулінарних пригод. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, якщо спробуєте приготувати цей смачний український десерт. Залишайте коментарі під відео, чи сподобався вам рецепт. До нових зустрічей!